Добрий день! Сьогодні ми готуємо куліш. Козаки готували куліш всього-навсього із трьох складових: це пшоно, сало і вода. Ми сьогодні трішки його удосконалимо і для смаку ми додамо, окрім пшона, сала, ми додамо ще моркву, копчене сало і цибульку. Ну що, погнали? Обсмажуємо наше сало. Добавляємо копчене сало. Далі йде цибулька наша. Добавляємо морковку. Тьотя вчить, як говорити на інгредієнти.
Вкуснятина.
Цибулька, морковочка, салько, м'яско. Надо лагідно.
Апетитно, щоб
Солимо,
Так це перець.
перчимо за смаком. Добавляємо наше пшоно. Ой. Да, Михайло?
Пахне як.
І заливаємо водичкою. Пшоно вариться 1 до 2. Ну, так як ви мене попросили сьогодні зробити більш рідким, попробуємо сьогодні 1 к 3. Як і просили мене, кашка получилася рідесенька, але її можна контролювати водою. Можна менше води, а далі просто-напросто додаєте. Найсмачніше спершу дітям.
А можна мені?
Усім смачного!